Олександр Станіславичу, питання наче просте, але глобально інакше. Розкажіть, будь ласка, детальніше, яка зараз ситуація на Курському напрямку, і ви зазначили про успіхи, якщо можна, теж детальніше. Дякую. Так, дякую вам. Ну, я хотів би знову повернутися до умов проведення цієї операції. Як ви знаєте і пам'ятаєте, що. Кожного дня Російська Федерація саме Спускового напрямку з території Росії е, обстрілювала наші прикордонні села. Ми мали чисельні втрати серед мирного населення, е, зруйновані десятки наших е, населених пунктів. Крім того, противник зосереджував на цьому напрямку значну кількість своїх військ і е, планував проведення наступальної операції на цьому напрямку. Тож за метою створення зони безпеки припинення обстрілу з території Російської Федерації, захисту цивільних об'єктів Сумської області, а також вибереження противника, Верхова сил оборони 6 серпня розпочало проведення наступальної операції на курському напрямку. Ми ну і станом на сьогодні ми продовжуємо просуватися вперед, завдавати російським військам відчутних втрат живої силі техніці. А вот, э, на сьогодні нами взято під контроль 1294 квадратних э, території, сто населених пунктів, э, які розміщені на цій території. Також э, завдяки успішним діям наших військ ми поповнення суттєво поповнили э, обмінний фонд. Э, на сьогодні. На цьому напрямку в полон взято 594 э, військовослужбовців Збройних э, сил Російської Федерації. А в свою чергу ворог, э, звичайно, намагається нам протистояти. Він стягує війська з інших напрямків, тим самим їх послаблює і э, намагається створити кільце оборони навколо э, нашого наступального групування. І планує подальші там контрнаступальні дії. але ж звичайно, наша активна дія заважає цьому.